Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим та смачним рецептом ситного салату. Перш за все відварюємо курячу грудинку. Відварюємо у підсоленій воді, за бажанням можете додати спеції, такі як духмяний перчик та лавровий листочок. Обов'язково знімаємо всю піну, коли куряча грудинка звариться, її виймаєте та охолоджуєте. І паралельно нарізаємо цибулю шалот чи червону цибулю півкільцями або четвертинками товщиною на 0,5, перекладаємо в глибшу якусь ємкість, додаємо сюди оцет 1 столову ложку, приблизно пів чайної ложки солі і 1 столову ложку цукру. Перемішуємо, заливаємо гарячою водою. І відставляємо приблизно на 20 хвилин, щоб вона промаринувалася. Опісля її потрібно відкинути на дрібне сито, щоб вся зайва волога з неї стекла. І також нарізаємо гриби шампіньйони соломкою товщиною приблизно 1,5 см. Грибочки обсмажуємо у розігрітій олії до красивого приємного золотистого відтінку. Додаємо сюди ще трохи солі та за бажанням можете ще додати чорного перчику. Поки грибочки обсмажуються, натираємо твердий сир на терці. Сир, відразу ж кажу, обирайте смачний. Обсмажені грибочки перекладаємо в окрему ємкість та трошки їх охолоджуємо. Нарізаємо огірки солені. Також нарізаємо соломкою товщиною приблизно до 1 см. Курячу грудинку потрібно розділити на волокна. Я її не нарізаю, а просто ось так за допомогою виделки і ножа або двох виделок розділяємо. Тепер збираємо салат, викладаємо в миску м'яско, додаємо сюди мариновану цибульку, огірочки, грибочки, сир, зовсім небагато ще солі та чорного меленого перцю. І до смаку додаємо майонез та усе добре перемішуємо.
Ось такий простий рецепт салату. Перекладаємо готовий салат до салатнику і можна подавати до столу. Направду дуже-дуже ситний і дуже смачний. Сподіваюся, вам сподобається даний рецепт, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою та запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!